Знайдіть площу кільця, розміщеного між двома концентричними колами, радіуси яких дорівнюють сім сантиметрів і чотири сантиметри. Побудуємо концентричні кола. Концентричними. Перше коло маємо більший радіус у нас сім сантиметрів, більше коло сім сантиметрів. Центр кола у нас від центра радіус ми бачимо, ось він у нас сім сантиметрів. І е, концентричними називаються кола, центри яких співпадають. Центр кола сім сантиметрів у нас О, і інше коло, радіус якого чотири сантиметри. Маємо радіус уже менший. Одне й те саме коло буде. Ось у нас так. І з радіусом чотири сантиметри. Так як центри в нас співпадають, бо кола концентричні, нам потрібно знайти площу кільця, розміщеного між двома концентричними колами. Тобто ось цю площу, площу з цього кільця. Знайдемо площу більшого круга з радіусом сім сантиметрів. Так як у нас площа визначається пі ар квадрат, підставимо, що це пі помножити на радіус сім до квадрату, отже сорок дев'ять пі сантиметрів квадратних. Нехай це буде площа більшого нашого круга. Площа меншого з радіусом чотири сантиметри буде дорівнювати шістнадцять пі сантиметрів квадратних. Тоді від площі більшої відняти площу меншого кола ми знайдемо площу нашого кільця, кільця, що знаходиться між двома концентричними колами, тобто сорок дев'ять пі мінус шістнадцять пі дорівнює тридцять три пі сантиметрів квадратних.